Написала сьогодні мені одна жінка, що вічно ти, Таня, нагребеш всього по акції, а потім переводиш продукти. Я не хочу себе виправдовувати. Це акції, це жадібність, але акції — це ще натяк, що тобі приготувати на вечерю. І ось сьогодні акція мені підкинула дуже гарну ідею. Так, 90 гривень, а так 70. Дівчатки. І я взяла два. Я взяла два. Того, що... Я не знаю, що я взяла два, але я взяла два. Ні, я знаю, що я взяла два. Дивіться, зараз я відкрию, подивіться. Ось, чотири коржа. Що це за торт із чотирьох коржів? І я вирішила, що я зроблю високий торт на 8 коржів. Ніколи не робила торта на 4 коржа. А потім... Це торт «Спартак», хто не знає. Ось це торт «Спартак», ніколи його не пробувала. А у Львові попробувала, і він, знаєте, такий непоганий, що мені аж сподобався. Почитала рецепт ззаді. І тут до цього торта дають два сорта кремів. Крем з манної каші ніколи в житті не їла. І заварний крем. І я рішила, знову передумала, що я зроблю два торта. Один з манним кремом, а другий з заварним кремом. Ну, я знаю, як робити заварний крем, але я зроблю чітко по цьому рецепту. А манний крем ніколи не робила. Манкою перемазати торт звучить пекельно, але я це зроблю. В общем, починаємо. Я завжди роблю подвійну порцію крему. Ну, от знаєте, так, щоб його було нормально. Тому всі інгредієнти, які вказані в манному кремі, я множу на 2. Ось молоко, пів склянки. Значить, молоко склянка. Так, склянка молока. Так. Молоко закип'ятити з ванільним цукром. Щас, може, даже ванільного цукра в мене і немає, бо я не люблю ваніль. Я усі приправи в рідкому вигляді беру, оце отакі. Але сталося диво, і в мене, виявляється, є ванільний цукор. Скільки цього ванільного цукру? Цукор 1 чайна ложка. Понятно, не вопрос. Молоко закип'ятить з ванільним цукром. Якщо тут 1 чайна ложка, то в мене 2 чайних ложки, але я просто висипала остаток пакета. Значить, молоко кипить з цукром. Молоко закип'ятити з ванільним цукром. Хорошо. Змішати крупу. Скільки крупи? 1 столова ложка із невеликою кількістю води. Окей. Перший раз я ніколи не спорю з рецептом. От як там сказали, так я і зроблю. А потім я вже буду робити висновки, казати, які ви дураки, і рецепт у вас дурак, ну, а поки що ні. Значить, так, манна крупа. Манна крупа 1 столова ложка. Скільки я все множу на 2, то в мене 2. Раз.
Два. Так, 2 столових ложки. Невелика кількість води умножена на 2 теж. Так. Невелика кількість води умножена на 2. Стоп, не гори, не гори. Невелика кількість води. Так, молоко кипить з ванільним цукром. Манка з невеликою кількістю води. Влити отриману суміш у гаряче молоко і довести до кипіння на слабкому вогні. Так, тим часом ретельно розтерти яєчний жовток з цукром і маслом. О, масло, блін, масло, масло. Масло пів чайних ложки, значить, масло одна чайна ложка. Куди я його? О, щас, щас, не спішим. Не спішим, все робимо спокійно. У мене зараз молоко, манка, розтирається два жовтка. Щас. О, це сюди. Оп. Два жовтка. Так, жовток, come on. Ой. Жовток, раз. Ой. Так, мене там хоч видно, бо я дуже зайнята. Оп. Давай, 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 давай. Пішов, пішов, хоп. Так, два жовтка з цукром. Цукру одна чайна ложка. Підождіть. Молоко закип'ятити з цукром. Яєчний жовток теж з цукром розтерти. Я не поняла. Цукор одна чайна ложка і ванільний цукор теж одна чайна ложка. Ладно. Мене, звісно, радує, що цей десерт типа низькокалорійний, але ви замітили, да? Одна чайна ложка і одна чайна ложка. Навіть якщо вони помножені на 2, бо в мене все помножено на 2. Що це таке? Одна чайна ложка цукру. Ну ладно, окей. Вообще ж не вопрос, але просто. Так, значить, жовток із ванільним цукром і все от, і вершкове масло пів чайної ложки, значить, одна чайна ложка масла. Хорошо. Так, мене видно хоч? Масло. Хоп. А ну давай, хоп. Чайна ложка масла. Ось сюди. Розставай. Хоп, пішов. О, ось так. Так. І того. Це плавиться. Розтираємо яєчний жовток і цукор. Щас, роблю, роблю. Воно то, звісно, все розтирається, але ж молоко закипіло. Так, значить, тим часом у молоко з ванільним цукром добавить манку з невеликою кількістю оцього води. Це все залить і довести до кипіння. В общем, робимо все підряд. Як? Все горить, тушимо пожари кругом. Так. Щось таке виходить.
Ну то, що крем із заварного крему, фу, крем із манки звучить дивно. Так, на слабкому вогні доводимо до кипіння. Щас, дівчата, щас, дуже зайнята. А там, якби хтось третьою, четвертою рукою розтирав яєчний жовток з цукром, ну не можу, не можу. Так, ну, доводься до кипіння. Давай, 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 давай. Работай. Так. Масло ось уже, бачите, майже розтало. Молодець. Так, так, так. Ще трошки. О, Боже! Гаряча манка. В глаз не попало. Не спіши, Таня, не спіши. Бачиш, вже чуть очі не заліпила собі. О! Давай, давай уже, уже. Так. Довела до кипіння. Тепер збиваю яйце із цукром і маслом. Щас. Дуже, дуже дивний крем. Дивний тим, що цукор в ньому чайними ложками. Ну, що це таке? Цукор чайними ложками. Ай! Це крем фактично на раз, два, три, чотири чайних ложки цукру. Окей. Так, виливаємо фіналочка. Хоп. Тут у нас два жовтка, цукор, господи, забула скільки, чи дві, чи чотири тих ложки чайних. Хоп, вимить би його. Ну ладно, не будемо бадлятись. Так. О, красивого кольору все виходить. Так, хоп. І доводимо до кипіння, постійно помішуючи, і вкидаю сюди всю остатки приправ, які тільки в мене є. О, отак, хоп-хоп. Оце ромова приправа доктора Откера, це моя любима. Хоп, давай, хоп. О, о Боже, о Боже, накидала. Хлюпнула, дівчатки, не жаліючи. Уже пахне, уже пахне ромом на всю кухню. Так, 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 так. Зараз я його ще зіб'ю. А! Зараз я його зіб'ю ще, щоб лучше було. Подвійна порція крему, ви бачите? Ви бачите, що взагалі не відчувається. Ну ладно. Ну ладно, тут же ж і коржів всього 4 насправді. Боже, підождіть, молока тут ніде немає. А ні, є молоко, влила. Ну мало крему. Не подобається, ну що зробиш? А може це каструлю я велику взяла просто? О. Це може бути просто завелика каструля. О. Так, ну що?
Все хорошо. Перемазуємо торт, бо мені треба ще ж і другий робити. Боже, боже, вже вся кухня в грязних лоточках. Все, як я люблю. Так, масло. Бардак. Так, як завжди. О, влазить. Хорошо. Вам же ще ж наверх треба шоколадний крем. Я вам похвастаюсь. Знаєте, це як іноді валяється всяке барахло, яке тобі жалко викинуть. Як тільки ти його викидаєш, зразу воно тобі ну таке нужне, ну таке нужне, дивіться. Та-дам! Крем для торта. Він ждав цієї хвилини дуже довго. Тому що тут, слабонервні, одійдіть, термін придатності до 23-го року. Але я вважаю, що ми зараз його відкриємо. Якщо там ніхто не живе, то я цілком можу його використовувати. Ну, а чого ні? Чого воно в мене лежало? От хай тепер працює. Так, починаємо. Мажемо тортик подвійним кремом. Оп. Так. Манковий крем, капець. Так. Це ж він, мабуть, повинен загустіть, да? Мабуть, він би повинен загустіть. Він повинен загустіть, дівчата. Бо він щас мені зробить. А ну. А! Щас же ж він весь потече. Підождіть. Хитрі. А я його так викладу. О, отак. Хай він захолоняє прямо на торті. Так, тут три коржа, на четвертий піде шоколад, значить, треба на три оцих розділити. Розділити манку. Хоп, о. І хай воно загускає потрошку. Боже, манкою перемазала торт. Ну, це страшна людина. Стіл чистий, маю право класти все, що хочу. Так, ось. Третій корж. Господи, ношу під рукою перчатку, замість того, щоб використовувати її за призначенням. Так, хоп. О, єсть. А якби я не зробила подвійну порцію, що було б? Так. Так, так, так. Це буде на четвертий корж ще. А зверху, поверху цього крему буде шоколадний крем. Чи ні? Чи ні? Оце думаю, оце думаю. Ні, не так багато цієї манки вийшло. Буде погано просочений. Щас викладаю всю манку на торт. О, отак.
Боже, що це за крем, що його так мало? Це я помножила надвоє, дівчата. Дурачки. Чи може в цьому торті два сорта начинки, кстати? Так все одно я зробила понаднормову порцію. Торт з начинкою з кремом із манки. Капець. Ладно.
Так, так, так. Хоп-хоп-хоп.
О! Ось для таких випадків існує, дивіться, дівчата, існує силіконова лопатка. Боже, боже, дивіться. Дивіться, скільки тут ще крему. Супер, супер. А я ложкою цяпаю. Бачите, мало мать. У мене три силіконових лопатки вже, дякуючи вам. Надо ще ж вовремя згадати, що вони в тебе є. Боже, як класно. Дивіться, хоп, хоп, хоп. Весь крем использовала. Ось пуста каструля. Клас, клас. Я довольна, що я згадала, <laughs> що вона в мене є. Так, давай, давай, давай. Розподіляйся. Хоп, хоп, хоп.
Так. Угу. Так, так, так.
Виглядає не дуже апетитно, якщо чесно. <laughs> Ой.
Так, о. Так, есть.
І тепер, я так розумію, складаємо один на другий, да? Щас. Щось видно чи ні? Чи я така. Так. О, давай, давай. Хоп. Пішла, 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 пішла. І придавили, і отак, отак. О, оце я таке люблю заліпити. О, супер.
Так, так, так.
О. Так, два коржі есть. Так, третій корж. Дощ на дворі, капець. Чуєте? Дощ на дворі. Клас. А я собиралась в магазин. Якраз. Я кажу, що я ці коржі не печу. Тільки раз, готові, хоп-хоп, і все. Так. І зверху ще оцей викладаю, і на ньому буде шоколадний крем. Так, все. Перший торт, типа, готов. Перший торт є, і поки він просякується, промокає, я роблю другий крем. Так, перший тут. Стій. О, ось тут, хай стоїть. О. Крем номер 2.
Зараз я помию спочатку. Чи не треба, чи можна не мить каструльку? Заварний крем. Інгредієнти: молоко, цукор, ванілін, борошно. Яєчні жовтки розтираємо з цукром, ваніліном і борошном до однорідної маси. Вони мене вчать робити заварний крем. А в мене ж свій рецепт, звісно. Не буду я розтирати яєчні жовтки. Я вкидаю туди яйце. Доводимо молоко до кипіння. Не подобається. Не подобається мені їхній крем. Ну ладно, я зроблю по ньому. Була не була. Уже ж робимо перший раз по рецепту. Якщо множить на 2, то виходить багато. Жовток 4 штуки. Гу-гу, 4 жовтка, це якщо множить на 2, то 8 буде. Щось вони. Я взагалі одне яйце вкидаю. Так, в общем, буде 4 яйця. Я так рішила. Я не розумію, що должен бути крем із жовтків. А білки куди? Або зроблю так, як там сказано, не множачи на 2. Не подобається мені рецепт. Робить так, як там написано, чи ні? Ладно, роблю як по рецепту. Значить, хорошо. Яєчні жовтки 4 штуки. Окей, хочеш 4 яйця? Жаба давить 4 яйця. Я не знаю, ти представляєте? Заварний крем 4 яйця вбахать. Ну, це щось багато. Ну, це реально багато для заварного крема 4 яйця. Жалко. Ладно. А білок куди я діну? О, бізашку зробить. Все, пристроїла. Хоп. Так, давай, давай. Ви мене бачите, хоч бо я вся увага на крем. Так. Завтра принесу на роботу кусок торта. Так. Хоп. Значить, 4 жовтка. О, втомилась. Розтираємо з цукром. Цукор 200 грам. Нема слів. То у нас були чайні ложечки, тепер на тій самій коробці у нас 200 грам. Скільки це 200 грам? Скільки це 200 грам? Оце 200 грам я взагалі не розумію. 200 грам – це стакан. Чого не стаканами? Там чайна ложка, було дуже понятно все. А тепер 200 грам. Так, 200 грам, я вважаю, це стакан. Ось. Опізнали, що це в мене за чашечка для борошна, ні? А подумайте, откуда це? Це із дитячого набора мого, в якому я ще в дитинстві гралася. Знаєте, ці всі дитяча посудка. Оце оттуда. Так, 200 грам цукру. Дуже гарна мірна чашечка. Мені подобається страшне. Пам'ять із дитинства, да, дівчатки?
Так, значить, яєчні жовтки з цукром, ваніліном і борошном до однорідної маси. Ваніліна немає, є ром. Оп, на, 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 не жалко. Так, борошна скільки? Борошна 50 грам. Бляха, скільки це 50 грам? Як мене оце кумарить? 50 грам. Ну, ви можете сказати, столову ложку чи скільки? В общем, спочатку розітру це. Так. Значить, жовтки розтерли з цукром, ваніліном, борошном 50 грам. 50 грам борошна. Ну, блін. Хай це буде 2 столових ложки. Ну, я не знаю, мені оці мірні штуки, я їх ненавижу просто. Просто ненавижу. Все. Так, і борошно. Рецепт дурак. Дивіться, яке воно густюще вже. Так. Доводимо молоко до кипіння. Пів літра. Согласна. І в гаряче молоко виливаємо масу. Тоже согласна. Боже, це борошно. Так. Тут у нас 2 літра. Ви поняли, я не люблю мірні штуки оці. Хоп. А ну, 2 літра. Оце пів літра, я думаю, є. Ще трошки. Отак. Доводимо до кипіння і потім у киплячу оцю штуку виливаємо от ету от. Щас. Саме інтересне буде це вскривання крему за 2023 год. Мені оце іноді пишуть: "Таня, що ти позоришся?" Дівчата, взагалі не позорюсь. Мені на путічку не стидно. Ну, у вас що, ні в кого не лежить крем за 23-й год? Ну не крем, значить, лежить зеленка за 23-й год, значить, якийсь цитрамон за 21-й год. Це життя. Це життя, це не стидно. Я взагалі його просто купила, мені було дуже інтересно. А насправді я користуюся супер рецептом, який загубила. В общем, село Єрки, привіт вам, шоколадна глазурь на вафельки. Там щось таке, типа 10 ложок сахару, 10 ложок борошна, щось 10 ложок молока. І це все заварить, і воно буде дуже класна оця і какао, і дуже класна глазурь. Але я цей рецепт загубила, теж, якщо хтось вспомнить, напишіть в коментарях, бо то саме лучша шоколадна глазурь, яку я пробувала. Я це кожен раз питаюся її повторити, але рецепт загублено. Так, молоко закипає. Ну, я якось так ніколи не робила його. В кипляче молоко виливати оцю бадягу. Окей, звісно. Ну не дуже правильно, люди. Мені не нравиться. Мені не нравиться рецепт.
І так, типа закипіло. Тепер, типа, я сюди оце все виливаю. Бачите, да? Хоп-хоп-хоп. Отак, отак, красота. Щас воно все нахрен звариться, бо тут же ж яйця. Нащо в кип'яток виливати яйця, я не понімаю. Щас я його про цей міксером. Нащо в кипляче молоко вливати яйця, га? Хтось мені пояснить чи ні? Хто писав цей рецепт на коробочці? Об'ясніть мені. О, силіконова лопатка стане вам у нагоді. Так, і дивіться, ой, як класно вона все вигрібає, Боже. А я раніше її не купляла, не то, що це дорого. А то, що, знаєте, дівчата, все в голові. Я вважала, що це балощі. Ну, що справжня хазяйка, вона на кухні з самим тільки міксером може обійтися, а не оці всі лопатки, рукавички і так далі. Чого я так думала? Спитайте мене, пожалуйста. Але оце іменно так і було. Так, ну що, в принципі, я вам скажу, похоже воно на заварний крем. Щас ми його доводимо до кипіння. Прикручуємо на мілкий. Так, все видно. Так. А де масло? О, а де масло? Стоп. Таке масло сюди. Гаряче молоко, яєчно отриману масу. Заварний крем без масла. Зараз читаю ще раз. Молоко, цукор, ванілін, борошно, жовток. Капець, нема масла. Заварний крем без масла. Це такий, знаєте, для нелюбимих гостей. <laughs> А може воно без масла смачніше буде? Оце вже питання. Вкидать масло я б укинула. Я б укинула туди масло. Щось коржі мої не дуже загускають, не дуже мені подобається. А ну-ка, щас. Перевернемо. Хоп, о, отак. О. О. О, бачите? О. Оце я молодець, це я класно придумала. Я перевернула торт. Молодець, Таня. Так. Щас, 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 кремчик, кремчик. Работаем, работаем. Так. Ні, виглядає як заварний крем. Все окей. Давай вже загускай. Оце чого у мене немає, так це терпіння. От оце терпіння ждать, поки воно загусне, ніколи немає. Так. Давай, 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 загускай вже, загускай. Я вже втомилась. Ану, ану, дивіться те, що треба. І каплі масла не вкинуть.
Капелюточку вкину. Ну що це за заварний крем без масла? Капелюточку, хоп, трошечки, оп, пішло. Оце тепер буде так, як треба. Так. Вони мені будуть розказувати, як робити заварний крем. Учитимуть мене. Я дуже люблю заварні креми, щоб ви понімали. Я прямо люблю. А це торт Наполеон і так далі. Так, так, так. Фух, супер. Єсть. Так, єсть. О, перемазуємо. Перемазуємо, бо це все підготовчий етап до самого цікавого, до шоколадного крему. Так, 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 мисочка. Два. Те, що на ній остатки крему, мене не лякають іншого. Це все із однієї каструльки, так би мовити. Так. Цього крему буде більше, я вже поняла. Чого того крему так мало вони придумали? Щось таке вони придумали дурне з цим оцим манковим кремом. Мені не понравилось. Так, так, так. Видно, господи, бо я, як завжди, страшно увлічена цим всім процесом, що не дивлюся, чи людям хоч видно, чи не видно. О, так, так. Так, так, так. Так. Хоп, другий. Дальше, дальше, дальше. І хоп. І хоп. Я відчуваю, що я ще й торт, той торт кремом заварним забадяжу. Так, так, так. Бо там не хватає крему. Так. Так. Щас, спокійно, спокійно, селяни. Земля буде ваша. Оп, ану, ану, ану. О. О. Хай він вихолоняє, трошки склеюється, і я його тоді один на один, і отак буде дуже гарно. Фух. Так. Рекламна пауза поки що. П'ю каву.